Який чоловік у вас на порозі? Ну, якраз те, що я люблю. Карти повипадали, зараз подивимось, бо вже дійсно на порозі. Як я це люблю, це називається. Дивіться, ну просто випавші карти, нема чого розкид робитись. Імператор. Зразу показую вам, да? Дивіться. Людина, яка по карті закохані знаходиться у виборі, у такому подвійному виборі, що йому робити? Він не знає, що йому робити в цій ситуації, бо ситуація між вами зависла, і він знаходиться у такому стані, знаєте, тотальної кризи. Тотальна криза – це коли, як казали, крокодил не ловиться, не росте кокос. Нічого гарного в житті не відбувається, тільки все не слава Богу. Це значить, що в нього зараз ситуація, коли геть нічого не виходить так, як він хоче. І на роботі не все, слава Богу, і вдома не все, слава Богу, і зі здоров'ям якось не дуже. І взагалі таке відчуття, що він повітряна кулька, з якою випустили повітря, і він поник, зник абсолютно. Йому не вистачає ваших емоцій, йому не вистачає вашої енергії, йому не вистачає спілкування з вами, йому не вистачає ваших близькості. Тобто він знаходиться по карті п'ятірка пентаклів у стані, коли все не так, як хотілося би. І людина, яка у вас на порозі, це людина, з якою ситуація у вас у зависшому стані, яка не рухається вже певний час ні туди, ні сюди, нічого не відбувається. І він весь час думає, що йому робити, як йому виходити з цієї ситуації, чи плюнути і жити далі, чи не плюнути і щось робити. І плюнути в нього не виходить, бо намагався вже плюнути, але сам себе чуть не втопив в цьому. Тому, як би він не сперечався сам з собою, як би він не знаходився у цій дуальності і вирішенні, що йому робити, врешті-решт вирішив, що робити потрібно щось. І ну, людина, яка на порозі, вітайте, це ваш імператор. Хто такий імператор? Це людина, яка малоемоційна, він не проявляє свої емоції. Це не означає, що в нього їх нема, але він їх не показує. Людина вольова, людина така, знаєте, при владі, певній владі, в нього характер такий, знаєте, власний характер. Він розумний, він вміє керувати іншими людьми, він відноситься до жінок як такий собі султан. Кожна жінка в його житті має певну роль. Тобто в нього може бути гарем.
Або уявний, або реальний. Це коли є, наприклад, там дружина перша зі статусом і повноваженнями, є наложниці, є рабині. Ну, про що йде мова? Що кожна жінка в його житті, чи це дружина, чи це коханки, чи це просто подруги на один-два рази, вони мають певні функції, які виконують заради свого султана Сулеймана. Він у центрі внимання. Будете мені підказувати в коментарях, бо я не завжди пригадую правильний переклад, і щоб не гаяти часу, ну, кажу на російській мові, а потім пригадую, коли вже пізно. І, знаєте, він егоїст. Він егоїст, який завжди буде на перше місце ставити себе. Егоїзм – це непогана риса, але все залежить від того, як вона проявляється і у якій мірі. Він дозволяє іншим людям кохати себе. І стосунки з імператором – це завжди стосунки в одні ворота. Це людина, яка дозволяє себе кохати, не кохаючи інших. І в цих стосунках ти розумієш, що ніколи не будеш рівна йому. В цих стосунках ти завжди будеш на якомусь іншому місці. І, до речі, якщо ти будеш погано себе поводити, то із коханої дружини або там рабині тебе переведуть у статус жінки на висланні, яка проходить шлях спокутування гріхів, і якщо одумається, то їй простять і дозволять повернутися у стосунки з імператором. Ну, якщо вона гонориста і не хоче знімати свою корону, не хоче прогибати спиною перед його величністю, ну, то значить буде спокутувати далі. Ну, або взагалі її відлучать від тіла і так далі. Стосунки з імператором завжди важкі і завжди вимагають від вас покори. Якщо у вас її нема або вона закінчилася, ну, то імператор буде шукати нові підходи, як з вами владнати ситуацію. Але цей імператор стоїть у вас на порозі, цей імператор дуже до вас прикипів, і цей імператор хоче владнати ті непорозуміння, які між вами виникли. Тож приймайте свого імператора, бо